Так, всім вітанечко. З вами сьогодні знову я, Галина. І сьогодні нове відео. День Святого Валентина. Всіх вітаю, особливо наших жінок, красунь. Вітання від мене. Хоч, може, від мене ніхто і не, не чекає вітання з святим, тому що чоловіки мають поздоровляти жінок своїх, але все рівно я поздоровляю так само вас усіх, дівчатка. От. Може, в когось немає кому поздоровити, то від мене вітання вам. Так що сьогодні нове відео, запрошую всіх до перегляду. Так, друзі, дівчатка мої дорогенькі, вітаю вас усіх з Святим Валентином. Ось мої квіти від мого чоловіка. Я хочу і з вами також поділитись, кому не дісталося, кого немає, кому подарувати. Так що цей букет для всіх вас так само, як і для мене. Ось так, вітаю всіх з Святим Валентином. Так, ось на Сан Валентинок мій чоловік мені ще й білетик тут написав. Ось такі розочки гарні мені подарував. Ось такий в мене чоловік. Мені кожен рік щось дарує. Ось так. То якісь конфетки, такі, що на Сан Валентіно дарують в Італії. І квіти теж. Ось така краса. Знаєте, в цей такий день, ну, закоханих, я хочу трошечки розказати, ну, як італійці святкують, чи що цей день. Ну, майже так же само святкують, але у них, знаєте, в італійців вони менше, ну, якби, дарують жінкам квіти. У них нема такого, щоб там, знаєте, як у нас закохані, вони можуть дарувати квіти і в якийсь день, коли в ресторан там десь запрошують чи ще щось. У них менше прийнято дарувати ті квіти без поводу, по поводу. У них тільки оце на весілля можуть, і то не всі несуть квіти, дуже мало так само. Вони всі зациклені на грошах, більше на таких якихось подарунках. От. А квіти це у них, Так, знаєте, не дуже рахується щось таке. І, ну, на День закоханих так, вони дарують, в основному так само і на день восьмого березня вони, але в основному тако мімози, в них нема там, що там хтось купляє якісь там букети, знаєте, на той, навіть на те восьме березня у них прийнято ту, ту мімозу, і, ну, ще буває, що якийсь тюльпан туди втулять. Вони не придають значення там тим квітам. Основне, що у них, як правило, це дарують ту мімозу. Ну, зараз на Святий Валентин вони дарять якісь там чоколатіні, як сказати, шоколадні цукерочки. В них є такі спеці-, спеціальні ем, бачі перуджіні, що вони в основному дарують закохані, там написані фрази в тих конфетках. От, і вони ото своїм дівчатам більшість дарують ті конфетки і якісь там або букети дарують, або не дарують. В основному якісь більш подарочки такі, без квітів. Ну, в мене чоловік вже навчився, він знає, що мені треба квіти, я люблю квіти, то він мені дарує квіти. В тому році він мені ще й подарував ведмедика такого біленького, і також шоколадні конфети. Ну, він мені шоколадні конфети купляє і так дуже часто, кожного тижня він мені, я з роботи буває прийду і лежать на тумбочці ті конфети, які я люблю. Так що з цим немає проблем. А так, бо раніше він також не був навчений на це, щоб квіти там якісь дарувати. От, це я його привчила до квітів, він тепер не забуває, дарує мені ті квіти. От. Так що, і в основному ще запрошую там, якщо це чоловіки якісь більш такі, знаєте, состоятельні, то вони там в ресторан своїх жінок запрошують, устроюють їм вечір. А молодь теж десь якийсь бар, щось випить, десь щось погулять, на якусь дискотеку. Ну, ось так вони, ну, майже як, як і кругом, але трошечки я ж кажу, що у них, у них навіть на концертах, от як виступають якісь артисти, в них не прийнято сильно дарувати квіти. Вони ото кидають якихось тих м'які ігрушки, буває, що можуть принести якісь такі подарочки. А квітами не засипають, так як у нас співаків, там, співачок, от, чи якихось акторів, актрис. У них якось так до квітів відносяться більш спокійно, як кажуть, і ніхто не требує тих квітів у них.
Так що така трошечки інформація хотілося поділитися, бо це такий день святковий, то трошечки про це розказати. І сьогодні ще будуть знову мені писати, що я от бекаю, мекаю. Я просто так собі захотілося мені говорити сьогодні більш так повільніше, розслабленіше. От я вам покажу, там далі буде один рецепт, який я робила недавно для нас. І це я перший раз робила по пораді друзів наших, то показую вам. От, може комусь сподобається, так що <laughs> будете користуватися. Може, хтось уже і знає такий рецепт, але я вирішила, вирішила поділитися. Так що пишіть, що знов там, хто будуть хейтери писати, що вона так говорить, необразована, там не це якась. Так, я не інститут, університету не кінчала, але дещо кінчала, вчилася, не, не залишилась без освіти, так само в Україні була. Але тут це зовсім друге діло, тут треба працювати. Всі наші лікарки, вчительки колись були в Україні, всі працюють і роблять одне й те саме, працюють на уборках. Це молодь трошечки вибивається більш щось, якщо вони повчилися тут в школі і потім пішли десь далі вчитися, то їм вже трошки дорога більш відкритіша. А таким, як я, більш старшим жінкам, і хоч би ви яку мали освіту, то ви все рівно тут будете робити те саме, що всі роблять. От, і це треба перекваліфікації, треба диплом їхній переробляти на їхній, наш на їхній, щоб якусь тут мати професію таку, яку ви мали в Україні. От там, чи лікаря, чи ще щось, і це дуже довго і затратно. Так що, дівчатка, хто пише там, що така сяка і нічого не знає, нічого не вміє, то я вам, це моя відповідь. От, може, в когось і вийшло щось краще, десь щось добитися, але це дуже рідко буває. В основному всі залишаються так, роками тут живуть і оце працюють так, як на початку почали працювати, коли приїхали, тому що іншого виходу не було. І так залишаються роками працювати на уборках, в сім'ях якихось італійських там готують, перуть і таке, таке інше, прибирають. Ну.
Так же само, як і я зараз в сім'ї працюю, роблю все, що треба, як по дому. Так що, хто знає, вже хто багато на каналі, вже в мене, той знає. От, але я не кожен день працюю, я через день працюю, не заробляю багато, але мені не треба заробітку. Зараз вже і мами моєї немає, то я маму підтримувала всі ці двадцять років, щоб допомагала всім. І, ну, там родичі ще деякі були, треба було допомагати трохи. А зараз я буду для себе тільки жити, ми з чоловіком на вдвох. От, коли треба там дочці допомогти, там внукові, то таке, то вони вже також устроїлися. І немає так вже таких потреб мені надриватися, там працювати кожен день, і щоб, щоб там щось, якась мрія була, якусь хату строїти, чи ще щось там в Україні. У мене таких потреб немає. Так що зараз буду тільки для себе, якби жити з моїм чоловіком, для наших потреб. Ну і все, отак трошечки розказала таку ще історію мою вам. Покажу вам один рецепт з фаршем. І отакі інгредієнти треба. Це у нас фарш тут пів кіла. Ми на, на двох людей робимо, але е, може воно і буде забагато. Ось горошок, уже він тут е, ну, варений, як ви знаєте, в баночках. Морковка, часничок і томатний соус. Це у нас в Італії такий пассата ді помодоро. Ось, із цих інгредієнтів ми будемо робити фарш отакий для його можна і з макаронами, можна і просто саме їсти з грінками, з хлібом. Ми будемо з рисом сьогодні робити. Ну, рис як основне блюдо, і це до, до рису додавати. А можна просто саме його употребляти, їсти. Ось такий рецепт. І перше, що я роблю, піджарю часничок, і зараз я добавлю морковку. Хоча морковку можна і не піджарювати, а просто у фарш її потерти, я її потру і потертою туди вже добавлю. Ось так додаю морковочку сюди і зразу також ми її трошечки піджаримо. Хто не хоче, може і не жарити морковку, а зразу у м'ясний фарш кидати, як він буде в сковороді. І воно буде разом з фаршем уже там варитись, кипятитись, жаритись. Ну так. І тепер ми додаємо сюди фаршик ось так.
У нас пів кілограма. Ось. І нехай так само помішаємо його, щоб він чуть-чуть при... прижарився. Потім будемо додавати томатну пасту, щоб воно було покрите. Все, навіть водички можна трохи додати, воно потім має десь півгодинки кипіти з пастою, і помішуючи його. Ну і додаємо, ясне діло, сіль, перчик, що ви там хочете, які спеції вам подобаються. Це ми хотіли робити котлетки, а замість котлеток у нас буде ось такий фарш в томаті, бо ми в Італії тут робимо котлети завжди в томаті, також потім тушимо їх. Ну, це таке буде на, наподобі щось, як ліниві котлетки, тільки ще тут додається горошок і морковка для смаку кращого. Ось так я горошок відціжую прямо в баночки, привідкриваю його трошки так і відціжую водичку. І будемо туди додавати. Ну, а тут ось, бачите, фаршик вже чуть-чуть піджарився, підварився, як би кажуть, щоб він не був сирий, коли ми будемо заливати його томатом. Ось такий наполовину готовий, ну, може готовий, він вже і так ось може бути готовий. Ось так. Зараз будемо додавати томатний соус і потім ще горошок я добавлю. Тому що горошок, або можна і зразу горошок додати, тому що горошок він вже зварений. Ось так. Добавимо горошок і хай так само ось протушується. Ну і вже можна додати томатну пасту. Зразу навіть не протушувати горошок, тому що він варений. І ось так заливаємо цим томатним. Італійська у нас пасата. Ось. Її має бути багатенько, можна навіть і дві додати. У нас пів літри, а можна літру додати, щоб воно мало час трохи википіти і було його побільше.
Ось так водичкою сполосну ще цю і туди добавлю. Не бійтеся, що там, якщо можна ще водички додати, щоб було більше рідше, і хай воно півгодинки десь так приблизно помішуючи його, воно собі покипить. Ось так. Посолила, поперчила, і хай кипить, закипає, тушиться. Тим часом там воно вариться, і ми помішуємо його і ставимо рис кипіти. Я рис ніколи не закидаю у гарячу воду, просто помила і залила холодною водою і ставлю його варитись. І не помішуючи, поки він солю воду, поки він не звариться, не мішати його, вода википить і все, і рис готовий. Ось так. А ви можете оце робити і з картоплею, потім додати до картоплі. Товчена саме краще була би для цього, тому що воно із, із сугом, як кажуть, таким буде, ну якби, до жареної картошки ви його не додавите, або з макаронами, до макарон додати. Так що така смак, або просто їсти з хлібчиком його. Ну, ось так наше блюдечко вже, бачите, уменшилося і соус на середньому вогні його, на такому не дуже високому, щоб воно потихеньку собі кипіло. І той соус він уменьшається, воно вже майже загусне потім. Хто любить більш, щоб було густіше, хто любить рідше, то менше. Я десь півгодини його тушити буду, ще трохи залишилося, і воно загустає, бачите? Тому його можна їсти і просто так з хлібчиком. Ось так. Ну, ось наше таке рагу вже готове. Бачите, майже, майже загустіло вже, воно так виварилось гарно. Я трошечки додавала один раз водички туди, пів стаканчика, небагато. Ну, ось так, воно вже готове. Тепер будемо робити із рисом, додати до рису. Ось такі наші соуси, якби, я не знаю, як по-українськи його назвати. Ну, типу рагу з, з фаршем і моркою і горошком. Ось так.
В кінці, дівчатка, до цього рагу ще додаю ось так сирку, коли воно вже виключене, готове, вже не кипить. І він, це у нас пармезан, ви можете любого, який у вас є, натерти і додати. Ось так воно буде смакотіще. Ось таке блюдо. Тим часом у нас вже зварився рис. Ось так. Бачите, не мішала його, сирий просто рис запустила в цей, в холодну воду. Ось так він жовтими такими, видно, плямками, тому що я ложкою від цього мішала, тому що я потім все рівно його буду з'єднувати з цим. Ось наш рис готовий, будемо тепер наше блюдо комплектувати. Ось таке в нас блюдо виходить. Ось тут, бачите, у нас рис. Особливо, хто на дієті, це дуже хорошо. Ось так трошечки рису. Я собі зробила п'ятдесят грам рису, чоловікові більше. І я додала цього, а можна просто насипати це вже в тарілку і трошечки хлібчика чорненького, чи якого хочете. І просто їсти отак з хлібчиком. Воно також нормально. Так що смачного всім! Таке відео сьогодні вийшло, трошки розслаблене. Так само не хочу сильно нагружати, тим більше свято. От ваші, ваші голови <laughs> якимись там важкими проблемами і всім остальним. От. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Дякую всім, хто підтримує, хто ставить лайки, хто пише коменти. Думаю, що ви будете далі продовжувати мене підтримувати. Дуже вам дякую. Всім добра, миру і здоров'я.